одинадцяте січня. Під захистом Всемогутнього. Проголошення. Через кров Ісуса я викуплений із рук диявола. Псалом дев'яностий називають псалмом ядерного століття. У ньому проголошено досконалий захист від усякого зла, небезпеки й шкоди, як би це не прийшло, через що б не з'явилося і коли б не сталося. Багато християн добре знають цей псалом, але звернімо увагу лише на перші два вірші. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Псалом дев'яносто перший, перший вірш. У буквальному перекладі це звучить так. Хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист. Псалом дев'яносто перший, перший вірш в українському перекладі. Слово, перекладене тут як «знайшов свій захист», на івриті зазвичай означає знайти прихисток на ніч або пережити ніч. Це вказує на те, що в часи темряви істинний віруючий перебуває під покровом, у захисті Всевишнього. Звернімося до другого вірша. Той каже до Господа: «Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього». Ось вхід до повного захисту, описаного в наступних віршах цього псалма. Твоє свідчення, як сказано, той каже. Якщо ви не кажете, то й не матимете цього. А для того, щоб вголос сказати все, що написано далі у цьому псалмі, необхідна сміливість. Лише ті, хто вірує серцем і сповідує устами, мають право жити під цим захистом. Саме слово нашого свідоцтва робить цей захист дієвим. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що завдяки Його крові я сьогодні живу під захистом всемогутнього Бога. Через кров Ісуса я викуплений із рук диявола. Амінь.